А які матеріали ви порекомендуєте для оформлення фартуку на кухню поряд з робочою зоною? В нашому асортименті дуже багато таких матеріалів, і один з них – це алюмінієва плитка. По-перше, алюмінієва плитка стійка до вологи, що робить її ідеальним вибором для кухонного простору. По-друге, її гладка поверхня та відсутність швів забезпечують легке очищення і запобігають накопиченню бруду. Окрім цього, така плитка виглядає дуже дорого і ефектно, але при цьому не потребує залучення фахівців для монтажу, а завдяки наявності клейового шару її можна встановити самостійно. А щоб додати виразності нашій кімнаті, ми вирішили поєднати алюмінієву плитку з PET-плиткою. PET-плитка – це дуже сучасний матеріал, вона має стійкість до вологи, має яскравий вигляд і доступна в багатьох стильних варіантах. PET-плитка легка, що робить її зручним для транспортування, а завдяки клейовому шару її можна легко встановити самостійно. PET-плитка – це практичне, довговічне і бюджетне рішення для вашої кухні. Ці матеріали дуже класно поєдналися і створили не тільки красивий, а ще й функціональний інтер'єр. В нашому асортименті дуже багато різноманітних дизайнів PET-плитки та алюмінієвої плитки, тому замовляйте на свій смак.